Ніхто навіть не поспорить, RUST легендарна гра, динамічний геймплей, рейди, мільярд механік, мільярд крафтів, мега приємна і проста система будівництва. Але якщо все так добре, чому в ігровому ком'юніті так возненавиділи RUST? Відповідь проста і складається у нас з трьох пунктів. Перше — час. Якщо ти почав грати в RUST, можеш не надіятись на якісь інші заняття, крім нього. RUST забирає більшу частину часу за рахунок його складності і його самого ігрового процесу. Друге — ком'юніті гравців. Ком'юніті гравців в RUST — це ще ті тварі. Я, як людина, яка награла в нього чесні 3500 годин, можу сказати, що гнилішого ком'юніті, ніж в RUST, немає ніде.
Come on, Mike. We need you to win this.
Ну і останній пункт в цьому списку — це ставлення розрабів до гри. Ви серйозно? Грі 13 років, і наша прекрасна компанія Facepunch, яка, до речі, займається цією грою, подобавляла кучу непотрібної херні. А от коли діло йде до оптимізації, то у Facepunch вже не руки, а лапки. Ні, я прекрасно розумію, в грі дійсно красива графіка. Але більше людей грають в RUST на низьких настройках і в 40 FPS. Також дуже багато людей недолюблюють RUST через його систему вайпів. От ви граєте собі, розвиваєтесь, вже побудували все, думаєте, от скоро зайду і буду мати все, і тут пам, вайп. Вайп — це чищення сервера раз в 7 днів або в місяць, залежно від серверу. І для багатьох людей це прекрасна причина не грати в RUST. Вердикт мега простий. RUST — мега цікава гра, яка затягує і дійсно не надоїдає, але через її ком'юніті і через ставлення розрабів до гри багато хто перестає в неї грати.